Привіт! Мене звуть Анна. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні відео буде про те, як ми шукали пошту. А точніше, China Post. Це державна поштова компанія. І не тільки, як виявилося пізніше. Взагалі на районі у нас багато пост-офісів, якісь компаній, які доставляють якусь продукцію, але вони працюють тільки на території Китаю. Кицька на дорогі, руденька.
Це на вдачу. Красивенький. Ось, бачиш, ще один автобус. Ну це Шанхай. На Шанхай частіше ходять, чим ніж тут по острову. Вони тут по острову один якийсь бігає, він нікому не потрібен. Там тільки бабусі, дідусі інколи.
Та у всіх свій власний транспорт.
Ну да.
Може, нам велосипед купити?
Велосипед чи мопед?
Велосипед.
Ну, якщо покупать, то вже мопед брать.
А я не маю, вмію їм їздити.
Ну, будемо вчитися.
Як ви вже зрозуміли, власного транспорту у нас нема. То ми вирішили йти пішки, іскати ту пошту. А так як ми ще й з малим, то це вдвічі складніше. Тому по дорозі ми зайшли в Starbucks. Поснідали, випили кави, привели в порядок нерви і пішли за маршрутом, який показав нам Maps. Ой, довго я потім його лаяла. Але це було потім. А зараз ми впевнено утрьох йдемо по дорозі, довгій дорозі. Виходимо за межі свого району. Наш район новий, там одні ЖК-комплекси, і він ще досі будується. Можна сказати, що це спальний район, тому всі крамниці тільки для повсякденного побуту. Пару супермаркетів, ну і так далі. Ні банків, ні держустанов, ні лікарні нас на районі нема. За цим всім треба йти в центр міста. Туди ми і направляємося.
Краєвиди тут дуже гарні. Малий втомився і дещо знайшов.
Цикада. Дивись. У них чотири крила.
Погода хоч і хмарна, але дуже спекотно. Ми поки йшли, усі взмокли. Вологість висока, дихати важко. А синоптики взагалі радують. Наближається тайфун. Я трошки напряглася з цього приводу, бо таких стихійних <laughs> лих я ще не бачила. Та й відчути на собі якось не дуже хочеться, але що ж робити? Погода є погода. О, білий дім. Ми нарешті дійшли до центра міста. Поліція, суд, пожежники, лікарня. Усе тут поряд один з одним. Зручно, на мій погляд, продумано зробили. Десь тут іще повинні бути банки. Бачу на тій стороні. Але я трошки протупила, картки з собою не взяла, можна було б зняти готівку. Але що є, то є. Доволі зручно усі банки, які є, в одному місці. <laughs> Який хочеш, в той і заходь. Так, що ж тут ще є? Якісь магазини, ресторани і навіть готель. І є крамниці з одягом, чого в нас на районі тільки дві штуки. А тут можна щось повибирати собі. До речі, ось це мені сподобалося. Треба натякнути чоловіку. Трохи зголодніли, зайшли в якусь крамницю з їжею. Мені оці от булочки подобаються на пару, але не було тих, що ми їмо. Бо тут знайти щось дуже важко. Взяли воду і пішли далі.
По дорозі знайшли садибу, де вирощують квіти. Йдемо все йдемо і ніяк не прийдемо. Але чоловік каже, майже-майже дійшли. Він був правий, але нас чекав неприємний сюрприз. Це була не пошта, це був банк. Я гадала, тільки Google Map може так лажати, але виявилося, в нього є друг Maps. Робити нічого. Повернули додому. Вирішили піти іншим шляхом. Трошки скоротити і подивитися, як живуть китайці.
Огірки ростуть. Огороди знову. Прикольно.
Огороди у них усюди, навіть при дорозі. А ми, здається, заблукали. Свої висотки бачимо, а як до них дістатися, не знаємо. Вирішили йти по наїтію. Потрапили в якусь промзону, де вікна роблять. І не тільки там і люди живуть одразу. Взагалі-то я люблю по хатам позаглядати. Я дівчинка городська, і коли в село до родичів приїздила, любила подивитися, як там люди живуть за парканом. А взагалі-то нічого дивного, все як у нас. Городи, хати, машини. Нічого звичайного. Навіть персики тут як у нас.
Кудись вийшли, не можемо зрозуміти куди. Чи то вправо, чи то вліво. Все ж таки наліво. Там видні наші дома.
Гуси, дивися, дивися, Костя. Бачиш, це гусак, а то гусині. І персики.
І ще живність. Тут такого багатенько. І знову городи, ну прям як до бабусі в село приїхала.
Тепер в яку сторону?
Тепер туди наліво.
Наліво?
Або направо. Пішли направо.
Ти знущаєшся.
Ходімо, ходімо.
Тут такий контраст відчуваєшся. Село з городом з'єднані <laughs> в одно. З одного боку село, а з іншого боку місто. Але це все одне й те саме. Коротше, ми вже живемо в селі і живемо в такому районі, який знаходиться на краю села. І не важливо, що у нас хата 13 поверхів. Вона крайня хата у селі. <laughs> За нею тільки річка і дорога. І ще мандариновий сад. Ось так.
Воно той жовтий мостик, який ми кожного вечора бачимо.
Коли гуляли, зайшли в магазин, і там продавались такі дивні фрукти. Я сподіваюся, що це фрукт, бо зовнішнє він дуже схожий на жовтий помідор, але в якусь фіолетову смужку. Запаху теж майже немає, не зрозуміла, чим він пахне. Мені так нічим. Розрізала і <laughs> здивувалася. Він внутрі полий. Гадала, що там якась кістка буде, але ні. Буду куштувати, як він на смак. Відрізала шкоринку, вона теж м'якенька. Спробуємо, що це за диво таке.
Схоже на нестиглу диню. Ну, трошки таке. Не солодко, <laughs> не кисло. Не стигла диня. Їсти можна.